Привіт! Мене звати Lera Shyrokova, я авторка подкасту «Лєро коли онуки», і це відео – короткий гайд по епізодам, які допоможуть підготуватися до пологів. Два слова про те, хто я. Я журналістка, яка, працюючи на радіо ен ве, вирішила запрошувати різних експертів до себе в студію, аби трошки простіше готуватися до материнства, переживати вагітність, а згодом і розуміти, що робити з малюком, адже не кожен день народжуєш і розумієш, що далі робити з цією новою людиною. У мене є кілька епізодів, які, як на мене, будуть дуже корисними тобі, якщо ти збираєшся народжувати, а також партнерам людей, які збираються народжувати, що планують іти з ними в пологовий. Перше. Як народжувати з черговою бригадою чи домовлятися з конкретним лікарем? На цю тему є два епізоди. Один епізод моя колега з подкасту, співведуча Юля, розповідає, як вона народжувала в Києві з черговою бригадою. Просто подзвонила по швидкій, чи там приїхала в лікарню і сказала: я народжую, що робити. І про те, як пройшов конкретно цей її досвід, можна дізнатися з епізоду. Всі лінки я там прикріплю окремим файлом. А далі ми, я і мій чоловік, ми домовлялися з конкретною лікарнею, з конкретним лікарем про те, як пройшов наш досвід, ви теж можете послухати. Також там дуже багато деталей, як я налаштовувалась на пологи, що мені допомагало, які предмети ми брали в ці пологові сумки з необов'язкових, з обов'язкових, і яким чином партнер може бути корисним на пологах. Бо в кіно показують, що мужик просто сидить, страждає і плаче. Це не так. Слава за скількись там сім годин пологів не присів ні на хвилинку, постійно робив щось непонятно що, а я стояла і народжувала. Або сиділа і народжувала, або лежала і народжувала. От що саме робить партнер і як він себе почуває при цьому, в цьому епізоді буде. А в нас, до речі, є ще один класний епізод про те, як виглядають партнерські пологи. Ми його записали з нашими друзями, в яких було двоє пологів, двоє дітей, відповідно. Оскільки там в записі подкасту беруть два стендап-коміки, то він дуже кумедний, теж можна послухати з партнерами, я також додам в опис. Далі, є три важливих епізоди, які я називаю серйозними must-have підготовкою. Це юридичні права жінки у пологах, ми записали з правозахисницею. Коли ти їдеш в пологовий, ти не обов'язково маєш бути людиною, що потребує допомоги будь-якою ціною. Будь ласка, допоможіть, мені погано, я народжую. В тебе є права, ці права мають поважати, і, зокрема, це право на шанобливе ставлення. Тобто, якщо якась акушерочка почне на тебе кричати, в тебе почне вироблюватися адреналін, адреналін сповільнює пологову діяльність, твої пологи погіршаться. Відтак, акушерочки треба заваліть ротик і ставитись до тебе шанобливо. Або ти можеш її покарати, або замінити. Як саме замінити пологову бригаду, яка з тобою працює, які в тебе є права, як ти можеш просити або вимагати їх дотримуватися, все в цьому епізоді. Там тридцять хвилин. Я думаю, що це дуже важливо, хоча б в загальних рисах розуміти. Другий епізод а, відновлення тіла після пологів. Розповідає Оля Білоконь, це гінекологиня, популярна бо в інстаграмі має шалену кількість підписників. Вона дуже круто розповіла, чи потрібна всяка там епізіотомія, розріз, стимуляція пологів, чи колоти окситоцин, щоб покращити пологову діяльність. Ем, чому це важливо послухати? Бо під час вагітності ти думаєш, що от пройдуть пологи і окей. Слава Богу. Але правда в тому, що пройдуть пологи, вся увага буде на дитині, а тобі лишиться тіло, якому треба відновлюватись після пологів. Про це мало думають, це важливо знати, бо ти у себе одна. <laughs> Одним словом, ти важлива і ти маєш знати, що робити і що конкретно буде відбуватися після того. І також про вплив рішень, які ти будеш приймати в пологах, як потім та ж епідуралка або той якийсь там укольчик окситоцина можуть на тебе вплинути. І третій епізод «Як зіпсувати собі пологи і грудне вигодовування» навмисно записала саме такий, які неправильні поради дають лікарі з застарілими підходами, лікарі, які обожнюють знущання над жінками, а також радянські міфи замість е, наукових і підтверджених даних. Одним словом, класний епізод. Я його додала, бо одна з дівчат, що слухає мій подкаст, сказала, що для неї цей епізод допоміг краще прожити пологи. Допоміг їй, <laughs> допоможе і вам. А, так, і ще є закритий епізод, де а, я просто обожнюю цей епізод, бо в нас є спільнота подкасту. В спільноті подкасту багатько жінок, це мої патронки. І в один з днів а, мені прийшла прекрасна ідея в голову. Я спитала, чи є в нашій спільноті вагітні. І коли а, двоє жінок написали, що та, ми вагітні, а що? Я спитала, а чи хотіли б ви поговорити з жінками, які вже народжували і вважають день пологів класним, а не таким, що є найстрашнішим в житті, я думала, я вмру, не дай Боже, ще колись таке повторити, спитати, а що їм давало силу? Одним словом, дівчата вагітні погодилися, і тоді ем, я зібрала п'ять жінок з різним досвідом пологів. Хтось народжував е- без втручання абсолютно, хтось з епідуралкою, хтось з окситоцином, хтось з плановим кесарським розтином, хтось з екстреним. Одним словом, це абсолютно різні досвіди. Хтось був з партнером, хтось був без партнера, хтось народжував в Україні, хтось народжував вдома, хтось з черговою бригадою, хтось спеціальним лікарем. Коротше, там абсолютно всі комбінації, які тільки можна уявити. Єдине, що об'єднує всі ці пологи, це те, що е, кожна з жінок каже, що це класний день. Я вважаю, що цей досвід позитивний, він не є травмуючим для мене. І я готова сказати, що в пологах є точки сили, ось які були в мене. Я би хотіла, щоб для мене зробили такий івент, коли я була вагітна.
Тому я зробила його для всіх, хто має бажання послухати. В цьому епізоді, щоправда, трошки такий звук е, буремний і іноді пропадає. Ну, але це п'ять жінок записувались дистанційно, тому де-не-де доведеться е, дослухатися особливим чином. Е, все. Власне, ось це всі епізоди мого подкасту, які можуть розповісти про пологи. І я ще хотіла сказати, що є план пологів. Це документ, який допоможе якось контролювати, що ти хочеш від пологів, і пояснювати всім. Мені особисто цей документ дуже допоміг. Що це таке, ви можете дізнатися з епізодів, які я нарадила. Власне, все, я от підглядаю в свої записи. Сказала, наче все, що хотіла. Ем, інформація частково тут в загальному доступі, частково це ем, такі закриті епізоди для патронів. Тому е, можемо зробити так. Е, я би хотіла, щоб ви отримали до них доступ через донат на Збройні Сили України. І напишіть в коментарях, я скажу, як вам дати доступ. Або е, на загал я напишу умови доступу в е, описі до цього відео. Е, дякую за увагу. Е, дякую, що дивитеся, і дякую, що довіряєте.